Ви стикалися з тим, коли з'являється сильна тривога і треба рухатись вперед, тривога може блокувати наші дії або затуманювати наш розум. Ми починаємо робити грубі помилки. Наприклад, в спорті можна помічати, що внутрішній стан дуже сильно впливає на те, як людина контролює свої дії, як може опановувати свій внутрішній стан. І я сам помічав, коли займаєшся спортом, знаходишся в рівновазі, сконцентрований, не відвлікаєшся на внутрішні сумніви, мозок починає краще працювати, пробудовуються дуже швидко нейронні зв'язки, тіло стає більш слухняним. Тому людина, котра в спорті тренує не тільки тіло, а й свій розум, вона може швидше просуватись вперед, чим ті, котрі тільки тренують своє тіло. Людина, керуючи своїм розумом, своїм сприйняттям, завдяки керуванню своїм внутрішнім станом, швидше просуватись вперед. Тому приділяйте увагу керування собою. І зараз я записав курс, де ви можете приєднатися до нього і почати керувати своїм розумом, своїми внутрішніми станами і впливати свідомо на свої дії. Всім питанням пишіть мені в директ.